Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, коли прийде ваше нове кохання. Коли до вас прийде ваше нове кохання для тих, хто в пошуку. Так, але ми все-таки подивимося. А як же ж би мені... Ні, давайте ми подивимося на загальні енергії для вашого життя. Ну, щоб розклад підходив і для жінок, і для чоловіків. Так, загальні енергії ви. Так. Давайте на даний момент. Світ. Ну, ви в гармонії. Ви в певній гармонії. Людина доволі ерудована, людина знає те, що вона хоче, як вона хоче. Ви, в принципі, володієте в певній мірі інформацією. Людина начитана, ну, в принципі, я це сказала, або ви любите читати, Боже, як це? Образовуватися. <laughs> То в мене йде освічення і освічення. Вибачайте. Так, якесь, напевно, вже тут у вас нове кохання, бо все-таки слова цікаві, цікаві, доволі цікаві. Ну, ви тут в питанні, знаєте, набору життєвих сил і власних постулатів, напевно. Що ви ще маєте любити, в принципі, або подорожі, або цікавитись світом. Може бути, що ви, ну не знаю, для когось може пройти, що ви далеко від дому. Але гармонія тут для вас на першому місці. Людина, яка в своєму ресурсі, людина, яка досягла, дійсно досягла певного положення своїми власними силами. Ну, тут людину показують повністю при силі, при вдачі, при силі. Людина, яка вибралася з скрутного становища. Ви подолали, ви подолали складне положення, при тому це не просто психоемоційка, хоча вона сюди і входить. Це вже коли заякоряється, коли ви проходите фізичні перешкоди якісь. Це може бути навіть, до прикладу, ви вийшли з якогось складного положення по бізнесу, по роботі, по фізичному тілу, по здоров'ю, по любих обмеженнях. Ви могли втрачати також, ви могли втрачати стосунки, ви могли втрачати... Ви могли втрачати, в принципі, підтримку рідних, світло. Знаєте як? Світло. Я маю на увазі, що задля чогось Ну, ладно, дивимося далі, а то я піду в такі глибини. Людина-відлюдник. Людина-відлюдник. Вам добре самому, ви знаєте, ви, скоріше всього, дивіться, карта світу і карта відлюдника <laughs> говорить про те, що ви знайшли мир і спокій у своїй власній душі. Так, скоріше всього, ви задумуєтесь про питання кохання. Коли прийде ваше нове кохання, тому ви притягнулися на цей розклад. Чи є тут у вас плани? Ну, дивні плани, якщо так, тому що, бачите, карта самого кохання, якби що ви задавалися дуже сильно цим питанням, ну, не випливає. У вас є певна, нехай буде зона комфорту, хоча це навіть не зона комфорту, це є певне положення. І ви дуже багато сил віддали, щоб це положення отримати. Ви тут людина вільна від обставин взагалі. Ви тут звільнилися від якогось тягаря. Ви реально від нього звільнилися і видихнули. Ви зрозуміли, що таке бути самим собою в ладу. Так, ще раз говорю, це було складно для вас, тому що це було на рівні того, що ви губите все. У вас якби земля йшла з-під ніг, і ви цю землю старалися, ну, якби втримати своїми ступнями, можна сказати навіть так. Ви втримали себе, і це головне, тому що це і є ваше положення. Тепер ви задаєтесь цією ціллю, задаєтесь. Ну, давайте подивимося, ну, тому що тут самодостатності вашої більше, ніж, ну, я не знаю, ух ти ж, оце так. А ну, секунду, а то ви мені тут пожар влаштували. Так. Оце постріляли ви мені. Так, секунду, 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 секунду. Ну що, дуже, скоріше всього, реально болюче серце, тому що мені прийшлося свічки приводити в норму. В норму. Ну що, поїхали далі, подивимося. Ну, ще візьмемо три карти. Майбутнє. Ви реально подивіться, яка лінія. Тут людина, карта ще сили. Ви віднайшли свою силу і своє положення. Я не можу сказати про те, точніше вас, ні, навіть не так.
Навіть не так. Вас дійсно може підкорити тільки справжнє кохання, справжнє відчуття, справжня людина. Я не буду зараз говорити ваша, не ваша. От я не буду, ну, якби, звертати на це увагу, отак акцентувати. Просто звернути вас, власне, вас, від вашої не те що точки зору, а від вашого центрованого стану, від вашої опори, я б казала, на даний момент просто неможливо. Ну, неможливо. Ви ввійшли в таку мудрість, в таку організацію, в таку систему вашого бачення. Ну, розвилочка є. Що, в принципі, для вас дуже сильно дорогоцінна, можна сказати, оця ваша воля, ваша свобода. Ну, якось так. Оце. Ну, в принципі, я це сказала. Чистий лотос вашої надії. Ви вичекали, мало того, що вичекали, ви... По-перше, ви бачите, в разі чого ви бачите правду, ой, правду та, в принципі, і брехню. Ви бачите, чому і як, або з якими намірами до вас підступають. Королева тут вже вийшла, але ми вже королева мечів. Але ми тут, ну, я казала, що не будемо звертати, давайте я так скажу. Для жінки це, скоріше всього, ваші енергії. Ви пройшли тут якесь таке, можна сказати, пекло вашого усвідомлення по минулому, що вам потрібно, а що вам не потрібно. А для мужчини це, скоріше всього, в минулому у вас, ну, жінка якась, це колишня. І справа в тому, що от для вас оця правда, вона являється мірилом. Оця правда і ця істина. Ви, скоріше всього, вмієте дружити або пропускаєте все перво-наперво <laughs> через дружбу, через дружні стосунки. От якось так. От якось так.
Якось так. Добре. Справа в тому, що цікаво, я тут задивилася на цей туз кубків, тому що ми про нього і запитуємо, в принципі. І вже це положення для вас дає ніби зірочка, тут карта зірки, карта зірки, карта сили. Однозначно, карта зірки на майбутнє і карта сили з тузом, вона говорить про це кохання. Для вас має бути оце кохання, от про яке ви думаєте. Ви розумієте, зірка, зірка, зірка це води універсуму, можна сказати так. Це направлення від духу, от так можна сказати, по силі, так, по силі про пристрасть, але ця пристрасть має з'єднати, от якби в дусі, <laughs> хочу вам правильно пояснити. Тобто для вас людина рівна вам, от те, що ви шукаєте по правді або по істині. Добре, коли прийде до вас ваше нове кохання, коли прийде до вас ваше нове кохання? Четвірка пентаклей. Карта Вищого суду. Ну, дивіться, можна що? О, король мечів. Король мечів, король мечів. Цікаво, що определяється. Ну, для мужчини це, скоріше всього, будуть ваші власні енергії, ваші власні енергії, які підтверджуються тим, що ви робите трансформацію, перетворення, якби усвідомлення через вашу свідомість от того стану або того положення, яке ви хочете в коханні. Для жінки це буде ситуація також, що ви шукаєте, в принципі, людину, яка могла би відповідати вашому цьому запиту, вашому запиту, от запиту, але тут вже навіть іде, коли прийде. Зараз я не буду розбирати король мечів окремо, ну якби надати на складові. Хоча зараз, секунду.
Королева кубків з тузом кубків. Так, ще раз підтверджую, для вас є ваше нове кохання. Для вас є ваше нове кохання. Нове кохання. Зовсім нове кохання. Для вас є, коли прийде ваше нове кохання, сонечко. Я тут не можу говорити про річну дату, тому що тут йде якесь перетворення, і перетворення, власне, у вашій усвідомленні і в прийнятті якоїсь ситуації. В прийнятті якоїсь ситуації. Тобто є ситуація, ви в ній, от вона добігла до кінця. Коли прийде ваше нове кохання, якось так, король жезлів. Король мечів на король жезлів. Можливо, якщо мужчина, він міняє своє положення, ну, він починає діяти, це уточнення, це уточнення. Коли прийде ваше нове кохання? Так. Ой. Вибачайте, бо я мусила зупинити, бо розчихалась на ваше кохання. Чому? Ну, дивіться, в залежності також, хто коли буде дивитися, напевно, пізніше, навіть якщо на саме питання, відповідь на питання, коли прийде ваше кохання, четвірка. Ваше нове кохання. І тут сонечко. Ну, або ситуація у вас впродовж року має вияснитися, просто має вияснитися, тому що саме четвірка пентаклей – це у нас сонце в Козерозі. Сонце в Козерозі – це січень, це друга половина січня, з 10 по 19 січня. Якщо відповідь, і тут просто еон, ну не еон, а підтверджується цим картою, ну, в принципі, еон, картою карми, картою Вищого суду, це вогняна карта.
Це карта вогняна. Це карта вогняна, можливо, коли прийде ваше нове кохання. Як воно ж так виходить тут у вас? І тепер... Коли прийде ваше нове кохання? Ну, дивіться, тут ієрофант – це зодіакальний тілець. Зверніть на це увагу. Коли прийде ваше нове кохання? Я щось просто зараз дуже... Король мечів, в принципі, також підтверджує оцей самий часовий проміжок. Цей самий проміжок. Цей самий часовий проміжок. Давайте так, я все-таки схильна <laughs> думати про рік. До року часу, можливо, хтось впізнає вже якусь ситуацію, якщо будете дивитися, от зараз я випускаю відео, тому що, кажу ж, січень вже минув. Тому що в будь-якому випадку у нас тут іде далі питання серпня і питання грудня. Отак. Кінець серпня і кінець грудня. Ну, друга половина. От, у нас лягає. Добре. Ким буде ця людина для вас? Ну, в принципі, як ви її впізнаєте? Тобто це ваше нове кохання. Як ви її впізнаєте? Як ви впізнаєте цю людину?
Ну все, по-моєму, хочуть сказати про ваше нове кохання. Так, характеристику, або як ви її впізнаєте. Все чітко на ваше нове кохання. Ким, хто би не дивився, ну, відео. Це будуть характеристики для вашого кохання. І так, давайте все-таки по одному. Людина, яка йде до вас з пропозицією відкритого серця, людина з відкритою душею, карта сонця, доволі сильна, потужна людина. Я не буду тут говорити про якийсь егоцентризм, тут, скоріше всього, людина, яка вміє нести своє світло, людина, яка вміє давати, вміє, шістірка пентаклей, вміє комунікувати, вміє брати і вміє давати, знаєте, або вміє давати і вміє брати. Людина, яка доволі добре розуміє взаємообмін на душевному рівні, власне, по серцю. Королева жезлів іде. Королева жезлів, як для, я вже казала, як для чоловіків, так і для жінок. Майте на увазі. Тому що тут лицар, в принципі. Тому це енергії. Енергії доволі сильні, потужні і ще якби себе підтримують, підказують вам, що людина самодостатня, людина вміє відстоювати власні позиції. Людина, по суті, можна сказати, воїн, людина правдолюб, людина, яка вміє боротися за своє щастя, людина, яка пройшла доволі складну трансформацію, людина, яка пройшла оновлення, людина, яка могла боротися або як не зі смертю, а проходити дуже складні, от як воїн такий, людина може і нести за любов. Людина, слухайте, ну у вас, в принципі, що ви шукали, то ви і получите. Тому що так воно і є. Людина, яка йшла до свого кохання, так само, як і ви. Пройшовши випробовування на міцність і на пристрасть, от по повній програмі. І людина, яка повністю, повністю, тут буде повністю, звільнилася від залежностей. Хороші карти. Єрофант.
Ну, можливо, буде, ну, дивіться, Єрофант, повішений і п'ятірочка пентаклей. В принципі, вона у вас проходила. Це людина, яка настроєна на дуже серйозні стосунки, на відповідальність. Людина, яка вміє брати відповідальність, вона вже навчена в своєму житті от, бути серйозним членом відносно пари або в парі, а не вітряною людиною. От якось так, людина, яка переосмислила, переоцінила життя або загублене. Так, я сунула рукавами своїми. Давайте ще один ряд. І думаю, людина, яка несе вам, людина, яка несе перемогу і вам реально в коханні і в з'єднанні, ну просто в з'єднанні. Все одно підтвердження є, зверніть увагу, тут є і карта Тільця, і карта Скорпіона, і карта Лева. Тому тут щось відносно... Так, я не пропустила, по-моєму, ні. Цей. Просто, що я хотіла сказати, коли я подумала, чи не пропустила я? Людина, яка признана або вам принести таке саме бажання насититись цим почуттям, як і сама, напевно, хоче получити, ну, людина, я маю на увазі, відносно іншого партнера. Тут, по суті, якщо так дивитися, тут можна сказати прям ідилія. Ідилія, але до тої ідилії це не просто рожеві хмарки, тому що ті карти, які показали, люди, що одна, що друга сторона, що один, що другий партнер, буде йти дуже складно. Тобто до цього кохання, яке люди знаходять, це, ну, якби дуже складне. Предісторія, попередня історія віднаходження таких стосунків, в принципі, доволі складна. Тому тут люди повністю розуміють і віддаються цим стосункам. Ну, сьогодні у нас такий філософський вийшов розклад. Все, дякую вам і до зустрічі!